Розділ 3. Горе бунтівливому, розбещеному і сповненому насильства місту. Воно не слухається закликів, не сприймає повчання, не покладає надії на Господа і не наближується до свого Бога. Його можновладці в ньому, як рикаючі леви, а його судді, як зграя вечірніх вовків, не залишають після себе до ранку нічого. Його пророки зарозумілі й зрадливі, його священники опоганюють святиню, нехтуючи законом. Але Господь, який перебуває посеред нього, праведний і не учинить неправди. З самого ранку він своє справедливе судочинство виводить на світло, і його не бракує, але злочинець не знає сорому. Я знищив народи, зруйнував їхні фортеці, зробив безлюдними їхні вулиці, так що ніхто ними не ходить. Їхні міста спустошені і немає в них мешканців. Хоч я їм говорив, майте страх переді мною, приймайте моє повчання, і ваші оселі не будуть зруйновані, не прийде призначене мною лихо. Вони ж натомість від самого ранку ще активніше творили усі свої недостойні вчинки. Тому тепер чекайте дня, говорить Господь, коли я виступлю як ваш обвинувач, адже я вирішив зібрати народи, скликати царства, аби вилити на них своє обурення, весь мій палкий гнів. Тоді у вогні моєї ревності буде знищена вся земля. Після того я відновлю в людей чисті уста, аби всі вони прикликали Господнє ім'я і одностайно служили йому. Навіть ті мої поклонники, що мешкають за ріками Ефіопії, мій розпорошений народ принесе мені свої дари. Того дня ти більше не будеш соромитися своїх учинків, у яких ти був винуватий переді мною. Адже тоді я звільню тебе від тих, що хизуються в своїй зарозумілості, і ти також більше не виявлятимеш гордовитості на моїй святій горі. Я залишу серед тебе лагідних і вбогих духом людей, котрі покладатимуться на Господнє ім'я. Залишок Ізраїлю не чинитиме несправедливості і не говоритиме неправди. Серед них не знайдеться підступних і лукавих уст. Вони будуть пастися та відпочивати, і вже ніхто їх не лякатиме. Радій, дочко Сіону, весело вигукуй Ізраїлю, від усього серця радій і веселися, дочко Єрусалима. Господь відмінив вирок щодо тебе, прогнав твоїх ворогів. Цар Ізраїлів Господь посеред тебе, тому більше не зазнаєш лиха.
Того часу скажуть Єрусалимові: не бійся, Сіоне, нехай не опускаються твої руки. Господь, твій Бог, є посеред тебе, Всемогутній тебе врятує. Він радітиме тобою особливою радістю, відновить свою любов, він буде тішитись тобою, як веселяться у свята. Я усуну спосеред тебе лихо, аби через нього ти не зазнав ганьби. Тоді ж я розправлюсь з усіма твоїми гнобителями, спасу кульгавих і зберу відкинутих, сприятиму тому, щоб їх поважали і величали у кожній країні, де їх ганьбили. Того часу я поверну вас, обов'язково я вас позбираю тоді. Неодмінно я зроблю вас іменитими і славними поміж усіма народами землі. Саме тоді, на ваших очах, я зміню вашу гірку долю, говорить Господь.